Привіт! В цьому відео продовжуємо працювати з модальними дієсловами. Відповідно, дієслово sollen. Відповідно, можна перекласти як не повинен або слід, слід щось зробити, тобто як рекомендація. Як відмінюється це дієслово? Отже, ich soll, du sollst, er, sie, es soll, wir sollen, ihr sollt і для вони вивічливе sie sollen. Приклади в реченнях. Ich soll mehr Sport treiben. Мені слід більше займатися спортом. Sport treiben – займатися спортом, відповідно. Sollst du heute arbeiten? Тобі слід, тобі слід сьогодні працювати, відповідно. Er soll zum Arzt gehen. Йому слід піти до лікаря. Wir sollen pünktlich sein. Нам слід бути пунктуальними. Sollt ihr eure Hausaufgaben machen? Вам слід зробити домашнє завдання. Sie sollen das Problem lösen. Ви повинні розв'язати проблему. Або можна перекласти, ви повинні вирішити проблему. Problem lösen – вирішувати або розв'язувати проблему. Що ж, йдемо далі. Наступне дієслово – це wollen. Wollen, відповідно, хотіти чогось. Пряме висловлення бажання. Ich will – я хочу, du willst – ти хочеш, відповідно, er, sie, es will, wir wollen, ihr wollt, і для вони ви ввічливо sie wollen. Застосування цього дієслова в реченнях, приклади. Отже, ich will heute ins Kino gehen. Я хочу сьогодні піти в кіно. Willst du mitkommen? Ти хочеш піти зі мною? Er will ein neues Auto kaufen. Він хоче купити нову машину. Wir wollen zusammen arbeiten. Ми хочемо працювати разом. Wollt ihr heute länger bleiben? Ви хочете сьогодні залишатися довше? Sie wollen das Projekt beenden. Вони хочуть завершити проєкт. Відповідно, наступне дієслово – це дієслово mögen. Подобатись, любити, відповідно, найчастіше варіанти перекладу. Отже, ich mag, du magst, er, sie, es mag, wir mögen, ihr mögt і для вони вивічливе sie mögen. Приклади в реченнях. Отже, ich mag Schokolade essen. Я люблю їсти шоколад. Magst du Kaffee trinken? Тобі подобається пити каву? Er mag keine laute Musik hören. Він не любить слухати гучну музику.
Wir mögen spazieren gerne im Park. Ми любимо прогулянки в парку. Mögt ihr Eis essen? Вам подобається їсти морозиво? Sie mögen den neuen Film. Їм подобається новий фільм. Ну, як ви бачите, тут в ряді випадків застосовується це дієслово приклади як модальне, але є й випадки, наприклад, от як wir, wir mögen spazieren gerne im Park, це варіант просто застосування дієслова mögen як звичайного, по суті, дієслова в реченні. Воно, по суті, тут одне, як, в принципі, і Sie mögen den neuen Film. Їм подобається новий фільм. Відповідно, йдемо далі. І наступне, це у нас, це у нас, так, я перепрошую, це у нас дієслово möchten. Отже, це форма дієслова mögen, умовний спосіб, так званий, висловлення. Ми вже знаємо, що це висловлення ввічливого побажання, хотіти чогось, хотів би, хотіла б і так далі. Згадаємо, як воно відмінюється. Ich möchte, du möchtest, sie es möchte, wir möchten, ihr möchtet і для вони ви ввічливе sie möchten. Відповідно, наведемо кілька прикладів застосування цього дієслова в реченнях. Ich möchte einen Kaffee, bitte. Я хотів би каву, будь ласка. Möchtest du mitkommen? Ти хотів би піти зі мною? Er möchte heute früher gehen. Він хотів би піти раніше сьогодні. Wir möchten ein neues Auto kaufen. Ми хотіли б купити нову машину. Möchtet ihr morgen kommen? Ви хотіли б прийти завтра? Sie möchten mehr Zeit haben. Вони хотіли б мати більше часу. В принципі, ми з вами розглянули основні моменти стосовно модальних дієслів. Відповідно, попрактикувалися, подивилися, як вони відмінюються, подивилися низку прикладів застосування цих дієслів в реченнях. Відповідно, сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.